Сьогодні дванадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року, п'ятниця, день, в який ми видаємо тимчасово переміщеним особам продуктові набори. Проходить реєстрація, приблизно сьогодні є біля шістдесяти людей, тридцять людей сьогодні отримують пакети, наступним тридцятьом ми виписуємо талони, з якими вони приходять наступного разу і отримують набори. Набір вміщає в себе крупи, цукор, сіль, вермишель, консерва рибна, консерва або паштет м'ясний. Ось, засоби гігієни, пральний порошок. Якщо це діти в сім'ях є, ми стараємося допомогти, щоб і дітям дитяче харчування. Частково даємо жаропонижуючі там, таблетки, які в нас є. Ось. Ну і, звичайно, спілкуємося, зранку проводимо молитву, збираємо всіх людей, розказуємо, хто ми, чим займається Українська церква християн віри Євангельської.
Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми звертаємось до Тебе сьогодні, цього ранку. Безмежно вдячні Тобі, Господи, що Ти є наш Бог. Ти є надія, Ти є той, хто все знаєш, розумієш і можеш допомогти.
На сьогоднішній день почало приходити щоразу більше людей. Ми навіть не знаємо, віримо, що Бог допоможе і ми забезпечимо продуктами, наборами тих людей, які мають потреби. Ми стараємося забезпечити всіх, молимося за них, благословляємо, разом з ними молимося про те, щоб закінчилася війна в Україні, щоб люди переміщені могли повернутися в місця свого постійного проживання, якщо є куди повернутися. Якщо немає, молимось про те, щоб Бог вирішив, допоміг вирішити ці питання, які в них є.
Місто Кремінна, Луганська область. Я дуже вдячний за підтримку гуманітарну, за продукти, які я отримав.
Луганська область, місто Кремінна.
Моліться за цю справу. Ми щасливі, що ми можемо давати, можемо благословляти і бачити радісні обличчя людей, коли люди отримують певну допомогу.